Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю. Газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю. Куплю си кашкета, на вуха накачу, бувай ми здорова, я тебе не бачу, бувай ми здорова, я тебе не бачу. Куплю си кашкета, моїх вух не видко, бувай ми здорова, вже мені не стидно. Куплю си бомбона, солодощі маю, бувай ми здорова, я відпочиваю, бувай ми здорова, я відпочиваю. Тра-ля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 .